У нас в управлінні перебуває більше 100 установ виконання покарань. І ми забезпечували не тільки управління установами, але й бюджетне фінансування цих установ. Ми уявлення не мали, а власне, як вони виконують свої завдання. І комплексна система оцінювання таких установ з одного боку показує нам реальну інформацію про те, яка установа виконує свої завдання належним чином, яка ні. А відповідно, ми можемо реагувати і приймати правильні обґрунтовані управлінські рішення. Власне, це все дозволяє не тільки поліпшити результативність діяльності наших установ виконання покарань, але й забезпечити дотримання прав людини і економію бюджетних коштів.
In terms of our correctional reform, the purpose here is to create a system of sanctions for people who have committed crimes that is effective, that actually works to rehabilitate people who have offended. And that's just not for their benefit. Of course, this does serve to get them back on the right path, for them to lead productive lives, but it is also for our benefit as a society, where it is a much safer society for us to live in if we can prevent criminality. For this assessment, like we do for every product that we produce under our project, we look at international experience for inspiration. But the thing that we're very proud of with this assessment is that for the first time, we have introduced rehabilitation and adherence to human rights as two of the pieces that are being assessed. In fact, we've also weighted them so that they have a greater importance than they ever have. And I think this is something that we need to highlight because this has also created a standard to which prisons need to work. Now this is part of their mandate to rehabilitate offenders, and we think that that is a groundbreaking achievement.
Для складання оцінки ми використовуємо інформацію вже зі складених звітів, щоб уникнути додаткового навантаження на співробітників установ. Ми розробили комплексний інструмент, який фокусується на таких сферах, як реабілітація та права людини, але також охоплює персонал, безпеку, матеріальні умови, охорону здоров'я тощо. Для того, щоб візуалізувати велику кількість даних, зібраних за допомогою інструменту оцінки, ми також створили аналітичну цифрову карту. Наразі карта розміщена на вебсайті департаменту та відкрита для загального доступу.
Ця оцінка буде щорічною. Відповідно, уже наступного року ми зможемо оцінити те, як показали себе установи протягом 2021 року.
І, власне, першими управлінськими рішеннями буде реакція на те, як змінилися показники тієї чи іншої установи протягом року. Тому що, ну, об'єктивно керівники установ раніше не розуміли, що буде кілька сотень факторів, які впливатимуть на оцінку їх діяльності. В'язнична система в першу чергу повинна випускати людей, які готові до життя в нормальних умовах, готові жити на свободі. Тобто фокус має бути не на ізоляції, як зараз, а на ресоціалізації, щоб людина, яка виходить з в'язниці, розуміла, де вона житиме, чим вона зароблятиме на життя і як вона далі житиме без того, щоб вчиняти злочини повторно. Тобто фокус на ресоціалізації з покарання на підготовку людини до мирного співіснування з іншими.